Колю, привіт! Привіт, моя зірочка. Привіт, Колю. Приємно з тобою познайомитися. Добрий день. Ви готові зробити замовлення? Так, нам, будь ласка, піцу, яблучний пиріг, морозиво і тости. Колю, а які в тебе захоплення? Я ходжу на шахи, читаю книги, а також допомагаю батьку з його бізнесом. Роблю звіти і таке інше. А у вільний час займаюся навчанням. Ти такий молодець. Я запрошую вас до нашого будинку. Тепер час мені познайомити вас з моїми батьками. Ви вже готові оплатити ваше замовлення? Так, готові. Пане Сергію, я сам оплачу. Та ну, ти що? Я заплачу. Ні, це ж я вас запросив на цю зустріч. Ну що, як пройшла зустріч? Коля сподобався твоєму батькові? Так, ще й як сподобався. А ще Коля запросив нас всіх до його будинку, щоб ми познайомилися з його батьками. О, Машо, ти як завжди тут. Ага, привіт, дівчатка. Привіт, Маша. Машо, ти принесла домашку з фізики? Звісно. Твої заслужені гроші. Ні, не треба нічого платити. У нас в сім'ї вже не так туго з грішми, а я на ті зароблені гроші з'їздила до Львова. Я і так вже отримала все, що треба. В цій поїздці ми з Колею почали зустрічатися. Настю, я перевірила твою домашню роботу. Вона в точності як у Маші. Ти що, списала? Фросю Степанівна, не сваріть Настю. Це я їй дала списати. Машо, ти дуже мене розчарувала. Я думала, ти відповідальна та чесна дівчинка. Вибачте, а що тут поганого? Це допомога подрузі. Можна подумати, ви в школі ніколи не списували або не давали списувати. Угу. Оце Коля дає. Я ніколи не чув, щоб він сперечався з вчителькою.
Колю, дякую тобі, що захистив мене. А як же інакше? Я ж тебе кохаю. Я тебе завжди захищу. Обіцяю. Як же добре, що ми з тобою будемо жити в моєму будинку, моя зірочка. Так, він такий гарний і великий. Нашому синочку вистачить місця і для навчання, і для ігор, і друзів запрошувати. Ха-ха-ха! Хто в нас тут такий бешкетник? Хі-хі-хі. Скоро тебе потрібно буде віддавати в школу. Все ж таки хочеш, щоб він ходив у школу? Якщо треба, то він буде на домашньому навчанні. Я все оплачу. Я хочу, щоб наш син ріс у соціумі з друзями і щоб він був впевненим у собі. А ще він у школі може зустріти своє кохання, як я колись зустрів тебе, моя зірочка. Так. Мамо, тату, про що ви балакаєте? Та так, Ваню, згадуємо минуле. Ой, це, мабуть, Настя і Лена прийшли. Ласкаво просимо до нашого будиночку. Нічого собі будиночок. Та це цілий замок. <laughs> Колю, він тобі у спадок від батьків дістався? Ага. Пані Настю, пані Лено, добрий день. Ой, як офіційно. Добрий день, пане Іване. <laughs> Машо, Колю, куди ви хочете сходити? Може, в кафе? Я хочу в кіно на новий мультик. Добре, Ваню, підемо на мультик. Дівчата, ви не проти? Все заради нашого малюка. Ходімо.
Коханий, у нас таке чудове життя. Навіть не віриться, що все це насправді. Я повністю з тобою згодний. Я кожного дня, як у вісні. Я такий щасливий бути з тобою. Ну, ви йдете? Так, йдемо. Ходімо, Колю. Ходімо, моя зірочка.